Бразильський сенат в ніч на середу десятого серпня проголосував за початок процесу імпічменту відстороненої президентки країни Ділми Руссефф. Засідання тривало сімнадцять годин. За судовий процес проголосували п'ятдесят дев'ять сенаторів. Відповідні засідання заплановано на кінець серпня. Вирішальне голосування щодо імпічменту Руссефф може відбутися вже на початку вересня.
O que estamos fazendo hoje e faremos
Те, що ми робимо сьогодні, ми робимо для захисту демократії. Ніхто не може вчиняти злочини безкарно. Санкції прописані в Конституції. Я голосую за відсторонення президентки республіки.
para o afastamento definitivo da senhora presidente da República.
Ділму Руссефф відсторонили від посади президентки дванадцятого травня. Її звинувачують у потуранні корупції, незаконному фінансуванні передвиборної кампанії та маніпуляції інформацією щодо стану держбюджету Бразилії під час президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Сама Руссефф звинувачення відкидає, так само, як і її прибічники.
Третина сенаторів замішані в злочинах, і вони хочуть прибрати президентку, яка не скоїла жодного.
Політична та економічна криза паралізували Бразилію на тлі підготовки та проведення Олімпіади у Ріо-де-Жанейро. Після відсторонення Руссефф фондовий ринок країни, як і національна валюта, дещо зміцніли. Якщо президентку остаточно усунуть від влади, Бразилію до дві тисячі вісімнадцятого року очолюватиме нині виконуючий обов'язки президента Мішел Темер, який, втім, так само не користується популярністю у бразильців.